Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні у нас незвичне відео. Судячи по вашим коментарям, вам дуже цікаво, як же я замовляю з китайського сайту Pinduoduo. Я думаю, багато хто з вас знає, як це робити, але сьогодні у нас перший урок для новачків, як же зробити замовлення на Пиндуодуо. А точніше, це буде ряд невеликих відеоуроків, завдяки яким ви зможете самостійно зробити замовлення. Що ж це такий за сайт Pinduoduo? Як його скачати та зареєструватися? Як замовляти на Пиндуодуо, якщо там все на китайському? Відповіді на ці питання вже є в моєму телеграм-каналі, там дуже багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні у нас урок по навігації у застосунку Пиндуодуо. Почнемо. Це у нас головна сторінка сайту Пиндуодуо. У верхньому меню знаходиться стрічка текстового пошуку. Для пошуку ми використовуємо Google-перекладач. Зліва ми бачимо ієрогліфи, це у нас означає пошук по назві товару. Для прикладу ми пишемо Adidas. Це у нас результат пошуку по назві товару. А другий ієрогліф у нас вже шукає по назві магазину. Ось ми бачимо офіційний представник бренду Adidas. Це магазин з виключно оригінальним товаром. Здійснювати пошук ми можемо як і на китайській мові у перекладачі, так і на англійській, як ви бачите. Якщо ви знаєте, який товар ви хочете, то також є пошук по фото. У мене є заздалегідь підготовлений скріншот. Ось ми бачимо пошук по фото. І одразу результат пошуку. Обираємо тільки колір, який нам потрібен. Пошук по фото найзручніший. Ось для прикладу давайте ще пошукаємо ось такий набір від Smeg. І ось результат. Далі нам залишиться лише обрати продавця, у якого ми зробимо замовлення. Детальніше про це я буду розповідати у наступних уроках. Тому поїхали далі. Тут ми бачимо рекомендації сервісу. Почнемо з першого значка. Це у нас акції, які обмежені за часом. Ось вони. Другий значок – це топ-товари.
Третій значок – це у нас різні бонуси. Далі у нас йдуть ігри і ціни менші за дев'ять і дев'ять юанів. Більшістю цих значків ви користуватися не будете, але назву і що де що означає, я залишу картинками в своєму телеграм-каналі, буде вам як підказка. Цей значок у нас означає пропозиції з низькими цінами. Ось ми бачимо різні пропозиції від брендів. Ось у нас тут різна косметика від офіційних представників брендів. Це зазвичай оригінали тільки. Всі рекомендації формуються по вашим інтересам або запросам. Зверху у нас категорії товарів. Тут ми бачимо виключно одяг. Обираємо те, що нам потрібно. Тут косметика, взуття і так далі. Я думаю, тут все зрозуміло. Дуже зручно. Давайте повернемось на головну сторінку. Зараз розберемо нижнє меню. Перша кнопка – це у нас головна сторінка. Ось, до речі, класні кросівки. Збережу собі на майбутнє. Друга позначка – це у нас відеоконтент від магазинів, де ми по знижці можемо придбати те, що нам показують. Цифра п'ятнадцять, але вона завжди міняється. Це у нас актуальні розпродажі. Якщо їх немає, кнопка веде на категорії товарів. Далі у нас чати з продавцями. І останнє – це ваш аккаунт на Pinduoduo. В аккаунті Пиндуодуо зверніть увагу на основні пункти. Зверху це ваша адреса доставки та номер телефону. Цю інформацію ви берете у постачальника, з яким ви співпрацюєте, наприклад, Міс Чайна. Там у своєму особистому кабінеті буде надана вся потрібна інформація. Далі у нас перші три значки – це ваші замовлення в статусах від очікування платежу до здійснення оплати, замовлення, які вже їдуть до вас, та відгуки. Перейдемо до середніх значків. Перший у нас купони на знижку. Далі у нас йдуть вподобані товари, Товари, які ми не хочемо втратити, краще зберігати, і тоді ми зможемо їх легко знайти. Ось, наприклад, кросівки, які я зберегла у відео, вже показувала. Посередині я навіть не знаю, що означає цей значок. Далі у нас історія перегляду та запити на повернення товарів. У мене їх зараз немає. Може, хтось у коментарях напише, що означає цей середній значок, бо тут щось незрозуміле. Корівка у нас означає актуальну гру від Pinduoduo. Далі у нас миттєва знижка для нових клієнтів, купівля залізничних та авіаквитків, ваша адреса, офіційне обслуговування клієнтів та налаштування. Ось такий у нас вийшов перший урок по навігації на сайті Pinduoduo. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Нагадую, що багато інформації є в моєму телеграм-каналі. Тому підписуйся, став вподобайку, щоб не пропустити наступні уроки, як замовити на китайському сайті Пиндуодуо. До зустрічі у наступному відео!